Всім привіт! Вас вітає рукодільна скриня. Мене звати Ліля, наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут 3. Сьогодні хочу познайомити вас з трьома наборами новорічних іграшок, трьома наборами кульок на ялинку, які ми вишили. Я оформляла їх на протязі останнього цього тижня. Їх ще не було в нас, таких цих наборів, і це новинка. Ми вишили ми їх вперше. Думаю, ми будемо ще дублювати їх декілька разів. Надіюсь на ваші замовлення. Кульки вийшли дуже гарні. І, ну, фото, я, звичайно, зроблю фото в групу, виставлю, але зробити відеоогляд також треба, бо багато хто реагує щоб побачити, як вони виглядають вживу. Ось, почнемо ми з набору. Я дуже люблю, ви всі знаєте, вже хто слідкує за моїм каналом, за моєю групою, що я дуже люблю новорічні сюжети. Не просто вишивка, а щоб сюжет був. Ну, їх є багато досить, маю на увазі схем, вишивати можна любе. Ну, але вибираємо їх, стараємося вибирати якісь кращі. Вони складні, вони мають багато кольорів, вони мають самі схеми і бекстіч, і французький вузлик, і півхрестик, хрестик, але виходить воно дуже-дуже-дуже гарно. Оцей сюжет на кульці виходить дуже гарно. Це кожен сюжет як окрема історія. Дуже люблять такі новорічні іграшки дітки, тому що приходиш до ялинки, дивишся на іграшку, уявляєш собі цих тваринок, ці події, ну, багато чого тоді можна навчити дітей, і як працює уява, і щоб вони розповідали. Ну, хто займається з дітьми, звичайно, тоді <laughs> можна над цим працювати. Ось, почну я з кульок таких 8 см, кулька діаметрі 8 см. Вишивали на канві 16 каунту. Задня стінка, звичайно ж, оксамит. Оксамит. Тут, що цікаво в цьому наборі, що набір має 6 кульок, повторюсь, на 8 см, але цікаво те, що я мусила цей набір оформляти в двох різних варіантах. Тому що, бачите, є червона з боку полосочка і є фіолетова. Тому що вони трішечки різні по кольорах. Вони ніби як і одинакові, але на двох кульках, от на двох, зараз я вам покажу, на двох, а де кулечка? Раз, два, три, чотири, п'ять.
Щось тут загубила. А ось, дивіться, є кулечка, на якій от на цих двох кульках нема червоного кольору. Ну, і я його приставила на бік, і воно туди взагалі ні про що, розумієте, не гарно. Я вирішила, чого ж має бути одинаково оформлено. Кольори цікаві, можна з ними працювати, тільки що нема червоного кольору. Тому я оці дві кульки оформила на боковому шві оксамитом фіолетовим, а чотири кульки оформила. Отака в мене паєточна була тасьма. Ми ж отримали велику дуже партію тасьми всякої різної. Я вже так її хочу кудись втулити, вже так її приспособити хочу. Я так стараюся. Ну, звичайно, якщо вона підходить, звичайно ж. Але тут мені сюди оця паєточна тасьма, бачите, я тако вам буду тако тримати трішечки, і ви будете бачити, паєтки блистять. Вона сюди підійшла. Тяжко було ці кульки, ну, в плані кольори підібрати. Такі, бачите, нетрадиційні, нестандартні кольори. Їх треба було поєднати. Ну, ніби вийшло все. Оцей задній оксамит, він в такому кольорі, от як отут на кожній кульці є отакий якийсь м'ятний, сіро-м'ятно-зелений якийсь відтінок, отак. То оцей оксамит мені з цим кольором зійшовся, і в останню хвилину я ще згадала за оцю свою стрічку, яку я розрізаю, вона широка, вона 4 см, але я її розрізаю, і вона так якраз мені сюди, знову ж таки, бачите, по кольорах підійшло. Ну і за верхівку. Зараз покажу всі 6 штучок. Зараз, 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 зараз. Цих 3 ви бачите. Міняємо. Тепер покажу ще оці 3. Поки буду тримати, буду розказувати. Бачите, на цих трьох є червоний колір. Це все зимові тваринки, вони, ну, якось я їх назву, допис в групі буду робити, та якось назву. Тут ще треба сказати за верхівку, тому що я колись, перший раз, коли з цією парчевою стрічкою робила верхівку, тут, бачите, три кольори парчевої стрічки. Я просто зробила, ну, бантик з парчевою стрічкою. Нормальний бантик вийшов. Ну, ніц не бракувало тому бантику зовсім. Але коли людина отримала від мене посилку і довольна і щаслива мені знімала коротеньке відео, що вже маю в руках, вже ось ваші кулечки, ну, купа слів подяки, а я дивлюся, а бантики мої не стоять. Вони впали, вони поникли, вушка повісили. Людина, може, і не знає, як воно має бути, але я ж то знаю. Ну, вони так, розумієте, не катастрофічно, не прям там вже так аж дуже-дуже впала, але отак вони не стояли. І я в подальшому собі запам'ятала, що Ліля робить висновки і робить правильно. Треба під низ, під цю парчеву стрічку ставити чи атласну стрічку, чи Репсову, ну бодай щось, тоді цей бантик буде отаким гарненьким. Бачите, який гарний бантик? Люблю бантики. <laughs> Розумієте, декор, оздоблення, це додає краси тій кульці. Це не можна просто так що-небудь заліпити. І, ну, має бути все якось так, щоб підходило по кольорах, по фасону. Трошки треба бути дизайнером. Ось, і оці чотири кульки з цією паєточною стрічкою на боці, на шві. Ну і шамбала, камінчик наверху. Мені подобається ця шамбала просто на верхівках, тому я її максимально скрізь ставлю. Вже вона в мене закінчується, практично вже нема. Ну, я не думаю, що дефіцит такий аж крепко буде. Треба буде дозамовляти колись. Ось так, ці 6 кулечок, ці всі три набори, що я вам зараз показую, вони вільні. Ми їх вишивали не на замовлення, вони вільні. І хто бажає придбати, будь ласка, пишіть мені в месенджер, в Viber, в Telegram, чи тут пишіть, а я тоді даю свої телефони, координати. Ось так, показала оці три набори, кулечки, поки що ось відставляємо, тому що хочу показати вам оцей голубенький набір, так, щоб він був. Не буду зупиняти відео, я не думаю, що ви втомитеся з тих пару хвилин від мене. Зараз, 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 зараз. Ось. Отут ще в мене такий букет стоїть. І на ньому я інколи завішую кульки. Букет з цього, з котиків, з верби. Люблю дуже букетики ті з верби. Ага, тепер ви не бачите їх. А як мені зробити, щоб ви їх побачили? Ніяк. Зараз все попадає. Буду отако тримати. Дивіться, оця голуба серія. Ну, вишивали ми вже їх багато раз. Я їх виставляла навіть в групі, показувала їх з різними верхівками. Вони були і з такими бантичками на верхівці, як оце попередні ці. Але одного разу я хотіла їх зробити якимись такими трошки більш, ну, вишуканішими. І склала отакий бантик, отакий, як я вам показувала ці бантики на трафареті, вже неодноразово було відео з тими бантиками на трафареті, я показувала, як той трафарет можна самому зробити. Ну, коротше, знаєте ви за ці бантики на трафареті. І мені сюди воно підійшло, і вже всі інші, ну, вірніше, наступні оці набори я робила з такими бантиками. Вже не складала так просто, а от такими бантиками зшивала. Так, вони довше трошки робляться, ну, не катастрофічно довше, але вони виглядають, от оці голубі, я їх в іншому виконанні не бачу. Єдине, що я тут роблю, я міняю оцю серединку. Розумієте, в чому тут цікавість? Тут поєднаний голубий колір і Отут є оце золотко, парчева золота ниточка. От здавалося би, що голубий колір мав би поєднуватися з сріблом. Ну, він не поєднується з сріблом, але оця золота парчева ниточка, якось її теж з чимось треба з'єднувати. І я от такі даю тоді, вже от в цьому наборі я попробувала, мені сюди підійшло така стразова серединка з перлинкою із золотим металом. Голограмний камінчик, а метал золотий. Бачите? Ну і парчева, тут, я навіть не знаю, чи її можна назвати парчева, вона така подвійна. В групі я колись робила, допис була десь місяць назад, ми їх отримали, це новинка, такі стрічки, вона така подвійна іде. Багато хто вже замовляв її, золоту і срібну. Вона подвійна сіточка вверху, якщо ви бачите, он сіточка, да, трошки видно. А, я окуляри зняла і думаю, що ж я так погано бачу, підождіть. Сліпондра. О, ну, так добре видно. Ви знаєте, добре в окулярах. От тут сіточка срібна зверху, а знизу якась така, як, не знаю, не органза, не щось таке незрозуміле. Ну, вона стоїть в бантику дуже гарно, тримає форму, дуже такі бантички гарно виходять, її можна поправити там, ну, по-всякому. І я стала робити отакі бантики. А і ззаді ставити просто камінчик, ну, камінчик, я знаю, ну, а що ж там буде лисина така, ну, треба щось. Ззаді оксамит, звичайно ж, голубенький, голубенький оксамит. Шов я перекривала сіточкою голубесенькою, вона така блідесенька, блідесенька. І пластикова. Розумієте, цей набор кульок потребує такого шику, будемо так говорити. Просто тут мало вишивки, але вона така вишукана. І її треба, цю кульку зробити вишуканою. Ну, якби просто так просто її зробити, вона б не цікавий цей набір був. Їх треба чимось таким прикрашати. І от, знову ж таки, перший набір я не робила з цією пластиковою стрічкою, а всі наступні набори я робила пластикова стрічка і ну, там імітація стразів є на одних і стрази є, я різні стрічки тут ставила. Ось, набір, знову ж таки, цей вільний, кульки 8 см, ззаді оксамит голубесенький, бачите, все ніби атласна стрічка складена в декілька на трафареті. Ну і завіс, все. А, і тут я вже оці останні набори не використовую тут верхівочки оцієї такої, що я продаю. Знаю, ви всі, знову ж таки знаєте, я її тут не використовую, я по-іншому роблю цей завіс. Можливо, і зроблю відео колись, але не знаю. Поки що з майстер-класами я призупинила. Оглядові відео буду робити, а майстер-класи поки що ні. І показую вам цей набір. Отак, ніби так, ага, так ні. <laughs> Як зробити, щоб ви його побачили одночасно? Там закрила, тут прикрила. О!
Трошки, трошки посунься. Ось так і ось так. Ну, трішечки бачите, трішечки. І тут ялинка. Отако. О. Ось 6 кульок на 8 см. Хто не любить великі кульки, то от, будь ласочка. Вишивала моя помічниця. Я не вишиваю на Оніксі, я не бачу, я навожу різкість і в мене все пливе. Це моя помічниця вишивала, моя фея-помічниця. Дуже вона молодець у мене на Оніксі. Але він такий голубесенький, голубесенький. Він такий ніжно-ніжно-голубесенький. У мене є ще та канва, ну, Аїда, вірніше, якщо по-правильному. Аїда 16-го каунту я для себе лишила клаптик такий невеликий, бо вже на вітрині лишився, по-моєму, тільки 14-го каунту. Але вона жорстка, та я буду на ній також вишивати, але хотілося попробувати ще на тому голубесенькому Оніксі. Ну, гарні вони такі, дуже вишукані, дуже стримані, вишукані. І оця верхівка, вона, ну як, вона додає їм якогось такого його вишуканого шарму, знаєте. Подобаються вони мені такі голубесенькі. Взагалі голубий колір в новорічних іграшках дуже-дуже-дуже гарний. Ось, показую. Дві. Легенько туди на ліжечко, я їх потім всі складу. Ще дві. Бах! Ось. Ще дві. Вишивали по схемі. На тій схемі нитки ДМЦ вказані, не відступали від тих ниток. Все, все, все як було по схемі. О, і ці дві. Бачите? Бачите? Гарнесенькі. Дуже гарнесенькі. Ніжні такі. Ну, ми їх постійно вишиваємо. І на Аїді, і на Оніксі попробували оце, тому що так, це трошки вже негарне стало, але що зробиш? Такі в мене вдома підставки, всякі-всякі. <laughs> Всякі-всякі. Ой, виходимо з того, що є. Зараз, зараз, зараз. Я вам тако. Цей набір, коли я побачила схему, каже мій Петро. Ой, я кажу, о, яка класна схема. А він дивиться, каже, ну і що там класного? Я кажу, Петя, ти не розумієш, ну ти не розумієш, ну він дуже класний буде. Ну каже, що там класно, якісь піроженки на це. Я кажу, та ні, та то треба бачити, бачити його треба. Ну, я вам хочу сказати, вийшов він де там? Де ти ходи до мене, ходи. Ото, ну, то, посиди. Ні, занизьке. Щоб ви таку побачили всі, то я отаку вам зроблю. О!
Я їх коли побачила, я ж кажу, я від них сказала, отако, отако. І ви розумієте, я зразу їх уявила, як я маю прикрашати. Ну, зразу. Оці кольори я побачила, я тільки бачила схему, просто схему. Але я побачила всі кольори, все в мене зійшлося, зразу, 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 зразу. Треба було тільки вишити. Ось. І я вам хочу сказати, от безпрограшне поєднання зеленого і червоного. Безпрограшне. Дуже гарно. І здавалося би, але гарно. Тому хочу так детальніше вам її показати, цей набір, на якому покажемо, на цьому. Дивіться, значить, тут, знову ж таки, вишивали на Аїді 16-го каунту. Ну, так, але мені треба було, оформляла дольками чи сегментами. Я люблю це оформлення, я його дуже часто використовую. Просто що є малюнки, які не годен зробити долькою, бо вони, допустимо, дуже круглі, чи дуже багато займають площі кульки, то як ти там долькою зробиш? А це вдалося оформити долькою. Єдине, з чим я зависла, це з кольором оцеї боковинки. Тому що в мене було темно-зелений оксамит, такий бутилочний на нього ми всі кажемо. І оксамит такий зелений-зелений, ну прям, ну, такий салатово-зелений, такий якийсь він, ну, зовсім неблагородний колір. Не. А я якось хотіла, ну, такий, от такий зелений. І почала, знайшла я в своїх стратегічних запасах, бо, дівчата, скільки в мене тих запасів тут є. Головне, щоб пам'ятати треба, що воно є. Я не завжди пам'ятаю, що воно в мене там лежить. Залізла я в той свій комод, Марусечка мені помогла. Вона дуже любить шукати зі мною. Вона, Умочка ні, Умочка сидить збоку, а Маруся, то вона дуже допомагає мені, дуже допомагає. І ми знайшли з Марусею оце таке, не знаю, що це таке за тканина. Вона така тоненька, благенька, з парчою. Я справді не знаю, як вона називається. Ну, має блиск. Не знаю, чи вам видно, вона має блиск. Але по кольору вона мені, дивіться, тільки покажу. А я, чого ж ми так мучимося, дивіться. Дивіться, як по кольору вона мені підійшла. Розумієте, це ж треба було, ну, не даремно ми з Марусею перевернули весь комод вдриг. Догори дригом, коротше, перевернули ми його. Ось. Долька, зрозуміло. Ну і ззаді я сніжиночку вишила. Сніжиночка, сніжиночка, зеленого такого відтінку. Можна було тут з червоним поєднати, але я першу вишила, не поєднала з червоним, тому ай, вже ладно. Ну, самі треба було якось придумати поєднання, бо там монохромна сніжинка, але ну, можна було поєднати. Може, на другий раз поєднаю.
І тут бантик, от тут, знову ж таки, з бантиком я не хотіла робити такий, чи з цим, ну, як я роблю ті бантики з хвоєю, верхівки, верніше, не бантики, хвою додаю, чи там шарики, ті кульки такі. Я хотіла, от, власне, бантик, але по-іншому. І тому я зробила, бачите, трішечки по-іншому його склала. Складений він по-іншому, але дуже гарно, знову ж таки, кольори підійшли, зійшлися всі, штудочок туди. І просто перетягнула оцею пластиковою зі стразами ланцюжком цим, тасьмою, пластикова тасьма зі стразами. Бачите, бо там я представляла якісь камінчики, якісь верхівки, там нічого не ставало. Не хотіла та кулька ніц. І що ця тасьма? Я не пам'ятаю ціни, вона у нас є, це з тих останніх, що ми були, отримали велику партію. Я побачила цей колір, я знала, що десь я її точно використаю. Ну і оці от, я ж кажу, коли побачила схему на цій кульки, то зразу якось мені та тасьма в очах, ну, все-все-все мені так, пазлик зійшовся. Кульки 10 сантиметрів, також вільні. Хто бажає придбати, будь ласочка, пишіть, дзвоніть, заходьте. <laughs> Такі гарні сюжети, бачите, які сюжети? Тістечка, Миколай якийсь такий смішний, хо-хо-хо, пише. Ну, тісточка, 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 смаколик. Коротше, новорічні смаколики. Тут Миколай, тут цей пряничок, там сніговичок. І, ну, бачите, всі їх, от на кінець цей набір змогли побачити. Щоб тут трішечки посунути. О! На кінець цей набір ви змогли побачити весь одночасно. Ніби розказала все. А, на верхівці стрічка репсова, 1,5 см ширина. Репсова з люрексом, люрекс золотий. Ну, от у срібний не підходив би, тому золотий. Ніби все сказала. Ось. Ще у мене є декілька наборів, вишитих і зроблених, але ви їх не бачили ще на каналі. Може, вже з магазину, бо вони в магазині. Щоб не волокти додому, то я, може, з магазину їх зроблю відео. І є ще декілька наборів не вишитих, верніше, вишитих, не оформлених, навіть в кульку не запхала їх ще. Але вони ще чекають, особливо чекають, в мене є такі сердечка вишиті. Так хотіла їх, так хотіла, а з оформленням чекаю, ще не родилися вони в мене в голові. І я так дивлюся тканину, то одну приставлю, то другу приставлю. Ще вони, ну, тяжкі роди, кесарево, напевно. <laughs> Ті сердечка.
Хай ще лежать. Вже вишиті, ну, але я ж кажу, ще не оформлені. Все, дякую за увагу, дякую, що ви зі мною, і хто зі мною. Дякую, що ви мене просите робити відео, це мене спонукає, підштовхує. Чекайте, вже може почнеться сезон такий вишивальний, і може вже буде частіше, може буду робити частіше відео. Бережіться, до нових зустрічей і до нових відео.